Про технологію вирощування цього соняшника разом з цифрами ми вже знімали відео. Сьогодні хотіли б трішки розповісти про те, що відбувається сьогодні на наших підприємствах. Коль, розкажи, будь ласка, як цей соняшник дожив до сьогоднішнього дня, як виростити саме такий соняшник за такою палкою, ну і яка ситуація, яка врожайність сьогодні на полях?
Ну, почну з того, що це в нас найкраща культура, яка нам дуже сильно подобається. І шкода, що її не можна кожного року сіяти, тому що вирощувати, як ми вже побачили, ми її вміємо. Та й дохід вона приносить, мабуть, один із найкращих, які приносять культури. Робить, що ми тут робили на цьому полі? Та нічого, я вже говорив у інтерв'ю.
Ні, ну урожай то отримуємо 3 плюс. Як он Андрюха Капріца говорив, йому там телефонують підписники і розказують, в тебе там точно тройки немає, 2, 2,5. Та не буду я вам пояснювати, не буду я вам якось щось доказувати. Яка тут ситуація? Ну тут же ж 3 плюс.
Однозначно, всі спеціалісти диванні, вони по камері бачать, яка де в кого врожайність. Але то таке, хай вони там собі коментують. Для того ми і знімаємо, щоб ви коментували. Звичайно ж, соняшник класний на цьому полі. І це гібрид Сурелі від Сингенти.
Який гібрид?
Два фунгіциди, і такий ми маємо врожай, звичайно ж, завдяки дощам. Але дощі були в усьому нашому регіоні і на сусідніх полях, і в сусідніх господарів. Но в них немає таких врожаїв, як є у нас сьогодні. І зараз я вам розкажу секретики такі наші, що ми робили для того, щоб отримати такий врожай. Перше, це два фунгіцида. Звичайно, Григорій, ти правильно сказав. Ми в цьому році, напевно, колись ми пробували, але перший раз, що дійсно підійшли вже в началі року, ми знали, що внесемо два фунгіцида, і ми їх придбали, не дивлячись ні на кліматичні умови, бо ми знали, що це треба зробити. Ми попрацювали регулятором росту. Гібрид реально класний, нам сподобався, я вже сказав, це Сингента.
Це ж не найкраще поле для зйомок ти вибрав.
Це не найкраще, це не найкраще поле, але це велике поле. Воно нам подобається не через те, що тут такі класні врожаї, а через те, що воно велике. Дуже класно, коли є великі поля.
Ще які особливості?
Дивіться, ми дуже класно поборолися із бур'янами. Не шкодували на препаратах і не лінились заїздити на поле. Нема бур'янів.
Ну, в нас же ж були роки, коли ми не вносили ґрунтовий гербіцид і якось там сиділи, рахували, та 600 гривень переводить грошей. Ну це не переводить грошей. Це, як показує практика, дає результат.
Так, ризики є з ґрунтовим гербіцидом, і саме через ці ризики багато хто його і не вносять. Тому що а ми не знаємо, які будуть кліматичні умови. Навіть якщо у вас є 50% Ймовірності того, що ґрунтовий гербіцид спрацює, то це вже окупить його разів у 5.
Окрім ґрунтового гербіциду, які особливості? От що тут конкретно?
Посів у нас був на цьому полі гібрид Сурелі 21 квітня. Сіяли ми із добривами Яраміла 70 кг. Перед обробіток у нас був глибоке рихлення, посіяли після сої. Далі ми внесли ґрунтовий гербіцид, це в нас був С-металохлор і тербутилазін. Після того ми не заходили страховим, як зазвичай. Першим заходом завжди є під Гранстар схему, то це попрацювати Гранстаром проти дводолки. Ми ж попрацювали проти злаків. У нас вискочили були злаки, це перша була причина. І друга причина: із грамініцидами не можна нічого, всі знають, додати. А ми хотіли додати, ну, зменшити одне внесення і додати регулятор росту до Гранстару.
Коль, чому глибоке рихлення? Багато ж там таких експертів кажуть, та я дісковочку і все, і погнали.
Під кукурудзу, під сою, під соняшник треба глибокий обробіток. Від оранки ми відходимо, будемо застосовувати, так, грішні ми будемо застосовувати в цьому році, але за необхідності, коли треба поборотися із післядією після тяжких препаратів. Відповідно, для глибокого обробітку у нас або ж оранка, або глибоке рихлення. Глибоке рихлення ми вже протестували, це вже буде третій рік, як ми масово працюємо по нашим полям. Для соняшника всі знають, що в нього стрижнева коренева система, вона йде далеко-далеко вниз, для того треба, щоб там ґрунт був оброблений.
І бачимо гарний ефект, бо отримуємо отакі врожаї. На цьому полі яка врожайність?
На цьому полі ми заїхали, буквально третя машина тільки, але вже показує 3,5 точно буде.
Попрацювали ми грамініцидом і потім же ж працювали ми проти дводольних, і ти там колотив якісь коктейлі. Що ти там колотив?
Проміжок часу у нас був від грамініцида до Гранстара тиждень ми витримали. І разом із Гранстаром ми давали регулятор росту, ми давали пів літри бору і ми давали перший фунгіцид. Також, звичайно ж, додавали там pH-коректор і прилипачі.
Регулятор росту два рази застосовували?
Ні, один раз застосовували, і то в цьому році ми застосовували етафон і не в повній мірі.
Один раз.
Ну, трішки, як то кажуть, побоявся в повній мірі.
Боявся, що він буде такий по пояс?
Наближену дозу я давав там, де у нас низи, там, де соняшник під 3 метри, і то воно не втримало. Але навіть 0,6 літра етафону в цьому році мені сподобалось, тому що, ну, як ви бачите, яка палка, як коробка передач, да, можна, а можна і забити.
І результат, ну, Результат видно по рістрегулятору, що соняшничок на половині полів ти заходиш і очима видно повністю все поле.
Ну, він не погнав у висоту, він пішов у палку, він пішов у листя, він пішов у кошик, він пішов в насіння.
Да. Бо зазвичай, якби ми не попрацювали рістрегулятором, бо дехто скаже, так він у вас і так 2 метри, да?
Тобто в твій врожай.
Якби ми не попрацювали рістрегулятором, то зазвичай з такою кількістю вологи, з такою чистотою на полі, Ну, під 3 був би точно, може і більше.
І тут про ріст регулятора я ще скажу, ми проаналізуємо більш детально. Так, більший врожай, ми бачимо це на полі по валу, але та олійність, яка зараз іде після четверта, в нас такої ж не було ніколи.
Хорошо, можливо, тут ще й ефект від десиканта? Ми ж десикацію тут зробили.
Не можу сказати, будемо аналізувати, але от
Для чого десикант? Яка вартість його була?
Вартість десиканту разом із внесенням нам коштувала 600-650 гривнів орієнтовно. Десикант та багато причин. Перша, ми на цьому полі будемо сіяти, дай Бог, через пару днів пшеницю. Його треба зараз забрати, цей соняшник, поле обробити. До речі, під пшеницю ми будемо робити отут каткування поб'ємо палку і будемо робити також глибоке рихлення. Ну, глибоке, на 30-35 сантиметрів.
Ще плюси десикації.
Однорідне достигання. Тобто ми соняшник, ми не вихвачуємо його десь частинами, там зелений, там сухий. Ми комбайн запустили, ми пожнивували все поле і перейшли на інше поле планово, тим більше, коли в тебе комбайни по найму. От ви бачите зараз однорідно дозрівший сухий соняшник. Комбайн молотить його на easy, дуже легко. Тобто йому не треба перевитрату робити пального, яка ж і на комбайн, і на пальне, яке лягає також на нас і на економіку по цьому полі.
Менше навантаження на комбайн.
Також ви, ну, у нас то бур'янів немає, ви бачите, що поле чисте, ми попрацювали, виводимо бур'яни із наших полів, і чим більше ти їх виводиш, тим легше тобі в подальшому в наступній культурі працювати.
Не рахували, скільки літрів на гектар зараз на соняшнику бере комбайн?
Ну, витрата десь 13-14 літрів, в залежності від там переїздів, від врожайності, але не більше 14. До речі, і ще одна із переваг регулятора росту, так це те, що ми другий фунгіцид у фазу зірочки вже вносили своїми оприскувачами. Хоча хотіли наймати самохідні оприскувачі, бо в нас їх немає, а регулятор притримав сантиметрів 20, і фаза зірочки у нас була при нижчому соняшнику. Дозволило нам піти своїми оприскувачами.
Все одно, скільки навчаємось, там 9 років вже вирощуємо соняшник і постійно робимо якісь нові-нові висновки. Які висновки зроблені в цьому році і що міняємо в наступному, щоб стати ще ефективнішими, ще прибутковішими?
Також в цьому році всі побачили масовість такої хвороби, як склеротинія. І ми будемо також боротися, я думаю, перед посівну культивацію будемо вносити препарати, які борються із склеротинією. Також будемо сіяти соняшник стійкий, максимально стійкий до склеротинії. І фунгіциди використовуватимемо ті, які направлені на боротьбу саме в більшій мірі склеротинії.
Але ж дивися, склеротинія – це хвороба, і там багато нам зараз напишуть, це хвороба, яка з'являється тоді, коли не дотримуєшся сівозміни.
Так.
У нас начебто і є сівозміна, але чому на наші поля прийшла склеротинія? Чому є ці поля?
Наче є сівозміна, але яка це сівозміна? Соняшник, соя, соя, соняшник, розумієш? Тобто дуже багато спільних, багато спільних культур, З спільними хворобами.
Багато сої, да? Соняшник все одно ж ми сіємо раз у 4-5 років, але в зв'язку з тим, що ми додали Багато сої, да?
Сою. Так.
Бо останні 3 роки ми дійсно змістили акценти на сою, адже кукурузи почали вирощувати. Якщо раніше кукуруза в нас була основною культурою, з якою чередувався соняшник, пшениця, то за останні 3 роки сої стало багато, кукурузи стало там в рази менше.
Ну, ми додали ріпак, ми збільшуємо пшениці, ми збільшимо трішки кукурузи. Звичайно, тут буде і соняшник, і трішки, мабуть, буде сої в наступному році.
Але ж соя збиткова в цьому році. Як її сіять?
Дозбираємо всі поля, проаналізуємо, порахуємо, наскільки вона як класний попередник потрібна нам у сівозміні.
Ну дивися ж, сою взагалі там років 5 назад мало хто сіяв, бо прибутку на ній було дуже мало. А потім, коли ціна взлетіла, всі активно кинулись у сою. Ну, в тому числі і ми. Але ми кинулись не тому, що ціна взлетіла, ми кинулись, бо питання по кукурузі були, по ціні її, по логістиці, по вартості енергоносіїв. Чи не буде такої ситуації знову, що зараз всі по країні зменшать кількість сої, адже останні 2 роки вона показує значно меншу врожайність, а ціна знову взлетить?
Питання посіву сої у нашому господарстві не питання ціни, а питання можливості вирощування такої культури у нашому регіоні. Тому що якщо 3 роки, 4 роки назад ще можна було її вирощувати 3, 3,5, 4 тонни, то вже, да, вже 2 роки, другий рік підряд, не через те, що ми не даємо щось, не через нашу технологію, саме через кліматичні погодні умови ми не можемо отримати економічно виправданий врожай по сої.
Ну да, ми тройку отримували стабільно. Ну да, 1,5 тонни сої в нашому регіоні, в наших умовах, при нашій моделі це нуль. Все, що більше, це ти заробив. А якщо в тебе поля деякі сиплять менше, ніж півтори, да, слава Богу, що є поля, які сиплять більше двойки. Але ті поля, які сиплять менше, ніж півтори, то ти задаєшся питанням, для чого? Ну, для чого ти цим займаєшся?
Через те я і говорю, чи буде соя і як багато її буде, як класний попередник, не як економічно вигідна культура.
Що було на цьому полі із мінеральних добрив і взагалі по соняшнику в нас?
Ну, я вже говорив, що при посіві давали 70 кілограмів Яраміли 8-24-24, і я не сказав, що з осені ми давали 70 кілограмів безводного аміаку. Якщо ми під кукурудзу даємо 120 кілограм, то під соняшник потрібно дати хоча б в діючій речовині 40-50, то ми вирішили дати 70 кілограмів безводного аміаку.
І на наступний рік даємо так само.
На наступний рік даємо також безводний аміак, і я сказав калій хлористий. При посіві даємо комплекс із фосфором.
От ми раніше не використовували рублячих катків, а працювали так після жнив. На сьогодні ми використовуємо рублячі катки. Це додаткова затратка. Який ти бачиш ефект в цьому, окрім додаткової затратки? Бо потрібно утримувати додаткового працівника, додатковий агрегат, додатковий трактор.
Так, ну якщо порахувати і зважити, не така вже це велика і затратка в порівнянні із тим ефектом, який нам дають рублячі катки. Перше, у нас немає перегрузчика, так як у великих холдингів, поки що немає. Ми вивозимо все своїми автомобілями або ж найнятими автомобілями. Якщо це велике поле, то або ж комбайнові потрібно буде на край поля їхати, або ж треба щось робити з палкою. Тому що автомобілі вони не поїдуть, ні свої, ні найняті, бо стоїть палка, радіатором хана. Другий плюс — це ми розбиваємо нашу палку, і тоді відбувається краща мінералізація пожнивних решток. Набагато швидша і набагато краща. Йде розпреділення по всій площі поверхні. Набагато краще, ніж відразу після комбайна і стоїть там палка. І третім плюсом, яким би ти потім агрегатом не заїхав, та операція, яку ти робиш, буде набагато якісніша. Чи це диски будуть, чи це глибоке рихлення, чи навіть прямий посів.
От, до речі, на цьому полі працювали ж в один слід катки, да, і далі сюди заїде глибокорозпушувач, правильно?
Так, і ти можеш оцінити якість і взагалі, ну, як футбольне поле. Ось, от подивіться. Бачите, як побита палка, як вона розтягнута по всьому полю. Та й взагалі, ну, приємно працювати. Заходь просто та й сій пшеницю.
І вона вже перетрюхає.
Да, пішла мінералізація. Якби дати ще якогось азотіку зараз їй, взагалі була б пушка.
Оце, напевно, що головний мінус у нашій сільській місцевості — це оці дороги.
Ну да, <laughs> наші хлопці взагалі ненавидять ото поля порозкидувані у нас, і вони ненавидять. Одно діло, кажуть, ти на Дастері там проїхався з поля на поле півчаса, минут 40, а їм 2 часа добиратися. Так ще на тракторі і ще з причепленим агрегатом. А ну напишіть у коментарях, у вас таке саме з дорогами робиться, чи можливо краще?
І буває ж, вони намотують до 100 кілометрів в день такими дорогами. Отак в польових умовах після закінчення цього поля трактору роблять ТО. Да?
Планове, планове. Це новий трактор, це дороге ТО, але його треба зробити, тому що регламент є регламент. А ми зараз знаходимося на полі, на якому забрали соняшник, пройшлися катками і зробили глибоке рихлення.
Ну, далі ж у нас тут буде пшеничка.
Да, потім будемо сіяти пшеницю. Дай Бог, чекаємо 21 вересня Буде дощик і вона зійде. Спочатку ми хотіли посіяти напряму. Після катків зразу в нас є посівний комплекс Омега і хотіли посіяти пшеницю. Але колеги нам порекомендували, вони зробили Зробити додаткову затратку, але вона має окупитися.
Зробити додаткову затратку.
Вони зробили не один уже дослід і не один рік вони перевіряють, що після глибокого рихлення пшениця дає на півтони, а то і більше додаткового врожаю.
Тож сподіваємося, що ця затратка окупиться. І здавалося б, глибокий обробіток потрібен для кукурузи, для соняшника, для сої, ну не для пшениці.
Так, всі звикли, що для пшениці там достатньо якоїсь дисковочки 15 сантиметрів. А практика показує і досліди показують, що глибоке рихлення, тому що я думаю, що саме от процес інспірації, коли вода, якщо в тебе немає підошви, будь-якої підплужної чи просто вкатано там машинами, якщо в тебе немає підошви і вода вільно і з верхніх шарів іде в нижні, з нижніх у верхні, то тоді рослина має більше, я думаю, вологи.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас.
І напишіть в коментарях, з якого ви регіону і яка врожайність по соняшнику на сьогодні у вас.